Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні четвер, двадцять друге жовтня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Буковинські міліціонери задокументували факт розтрати лісодеревини службовими особами. У Чернівцях відкрили нову групу для дітей із вадами зору. Буковинські панкраціоністи черговий раз повернулися додому із перемогою. Буковинські міліціонери задокументували факт розтрати лісодеревини службовими особами. Майже п'ятдесят кубічних метрів лісодеревини хвойної породи та породи бук вартістю сімдесят тисяч гривень, яку незаконно перевозили, вилучили правоохоронці. За даним фактом розпочали кримінальне провадження. Подробиці цієї справи дивіться далі.
В Сторожинецькому районі викрили протиправну діяльність службових осіб одного із лісництв. Під час перевірки міліціонери виявили, що троє буковинців на трьох вантажівках перевозили ліс-кругляк хвойної породи та породи бук без відповідних документів. Тобто без товарно-транспортних накладних та специфікацій накладних посортиментного обліку, які є обов'язковими та затверджені відповідними нормативними актами.
Працівниками управління протидії злочинності у сфері економіки управління Міністерства внутрішніх справ України в Чернівецькій області задокументовано факт розкрадання лісодеревини службовими особами.
Лісодеревину загальною кількістю майже п'ятдесят кубічних метрів хвойної породи та породи бук на суму сімдесят тисяч гривень правоохоронці вилучили.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. На даний час у даному кримінальному провадженні триває досудове розслідування.
Наразі чиновникам загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той же термін з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях відкрили нову групу для дітей із вадами зору. Відсьогодні спеціальний дошкільний заклад номер сімнадцять прийматиме додатково двадцять діток із особливими потребами. Для цього із міського бюджету виділили майже півмільйона гривень. На що саме витратили бюджетні кошти та чи варто решті дошкільних закладів розраховувати на такі подарунки після виборів? Дивіться далі.
Необхідність у створенні нових груп для дітей з особливими потребами у чернівецьких садочках стає все більш актуальною, адже останніми роками все більше таких дітей батьки приводять до Д Н З номер сімнадцять, розповідає завідувач закладу.
Дітки з особливими потребами народжуються, на жаль, останнім часом їх стає достатньо велика кількість. І, мабуть, все ж таки добре було б, щоб в різних закладах нашого міста були групи спеціального призначення. Ми раді з того, що міська влада все ж таки знайшла кошти, і наш заклад першочергово попав в ту кількість закладів, де проводяться такі роботи.
В цьому садочку було додаткове приміщення, але не було необхідних коштів, щоб обладнати його для потреб дітей з вадами зору. Тепер за сприяння мерії тут провели капітальний ремонт, встановили правильне освітлення, закупили меблі, підключили каналізаційні мережі та інше. Для нової групи усе абсолютно нове.
Групи це в кількості двадцяти дітей. В групі створені безпечні, комфортні умови для перебування цих вихованців. Зроблено капітальний ремонт, повністю все. Каналізаційна система, водопровідна система, електропроводка, нові світильники, нові меблі, нові ліжечка. Ну, повністю все-все те, що необхідно для навчання і виховання дітей, які мають порушення зору.
Нове приміщення для новонабраної групи діток з особливими потребами відкривали за участі мера та самих малюків. На реалізацію цього проекту знадобилось майже півмільйона гривень, чотириста двадцять тисяч на капітальний ремонт та п'ятдесят тисяч на меблі виділила міська рада. Також до справи долучились і батьки малюків, які зібрали п'ятнадцять тисяч гривень.
Як написано на нашій міській раді, спільними зусиллями. Міська влада, батьки, всі ми разом долучилися до цього процесу гарного і бачимо результат. Прекрасна, світла, ошатна оселя для наших маленьких діток.
В знак вдячності в садочку підготували цілу програму, розповідали вірші, танцювали та співали патріотичні пісні. Також під час відкриття нової групи вихованцям садочку вручили цілу коробку іграшок від мецената. Звісно, відкриття нової групи в Д Н З номер сімнадцять не вирішить глобальних проблем садочків у місті, тому міська влада має ще декілька амбітних планів на майбутнє.
Що ми будемо закладати в бюджет кошти для всіх садочків на порошок, на миючі, дезінфікуючі засоби, щоб, скажімо так, зменшити навантаження на батьків. І е, якщо наші плани здійсняться, наступного року ми плануємо відкрити три додаткових садочка, що дозволить, ну, якщо в попередні роки відкривалося чотири-п'ять груп, то дозволить збільшити кількість груп до тридцяти.
А поки що вихованці садочку, в якому уже відкрили нове приміщення, дякуючи, заспівали актуальну патріотичну пісню та вручили голубів миру.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Іван Бучелинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чи потрібна Україні ядерна зброя? Чи потрібно вступати в НАТО? Який статус може мати згідно із Конституцією російська мова? Відповіді на ці та інші питання містяться в результатах опитування кандидатів на пост мера міста Чернівці на сайті рангвеле крапка ком. Автор проекту переконаний, що запитання повинні бути однаковими для всіх кандидатів, які беруть участь у передвиборчих перегонах. Про виборчу систему та про саме опитування дивіться далі в сюжеті.
Ідея почати досліджувати вибори у Владимириса Ворохобовса виникла в дві тисячі одинадцятому році, коли в Латвії відбулась парламентська криза і президент ініціював розпуск парламенту.
Примерно девяносто пять процентов наших граждан пришли на референдум сказать «нет» нашему парламенту. И когда мы избирали новый парламент, угадайте с трех попыток, кого мы выбрали. Мы выбрали тех же самых людей, которых мы, э, э, которым мы так с большим энтузиазмом сказали «нет», мы выбрали тех же самых людей через месяц. И тогда я подумал, наверное, что-то не в порядке с системой голосования, что-то не в порядке с системой агитации, надо исследовать, надо понять, в чем причина.
І причина в тому, переконаний латвійський журналіст, що люди голосують не за, а проти, обирають найменше зло.
Я специально ездил на Майдан, и я спрашивал: окей, вы свергаете вашего Януковича, а как было так, что вы его выбрали? И мне каждый сказал: о, я выбрал, э, выбирал э, Януковича, потому что я не хотел Ющенко. А там были другие кандидаты? Да, были, но я не помню, кто там был.
Тому латвійський журналіст пропонує дозволити людям обирати в одному бюлетені мінімум двох кандидатів. А для того, щоб громадяни могли отримувати об'єктивну інформацію, запитання всім кандидатам необхідно ставити однакові. Щоб не вийшло так, що одним кандидатам задають провокаційні питання, прагнучи їх принизити в очах виборців, а іншим – сприятливі.
Мы собираем вопросы и задаем всем кандидатам одинаковые вопросы. Вот только одинаковые вопросы. Я потратил примерно э, э, две недели, пока я составил такую группу вопросов таких. И там есть, например, вопрос, э, нужна ли э, Укра- Украине ядерное оружие. Так, ядерная зброя. Так, ну, э, половина, половина говорит да, половина нет. Э, ну, хороший вопрос. Есть там другие вопросы, которые кто-то сказал да, кто-то нет.
А відтак був створений сайт рангвеле крапка ком, на якому всім кандидатам, які беруть участь у виборах, ставлять однакові питання, на які є декілька варіантів відповідей. Всього в анкеті сорок питань, таких як чи потрібно заборонити усім без винятку чиновникам, які працювали у владних структурах правління Януковича, в майбутньому займати посади в державних структурах, який статус може мати згідно з Конституцією російська мова, чи потрібно вступати в НАТО, чи варто вводити візовий режим з Росією, чи варто офіційно повернути смертну кару за особливо тяжкі злочини та багато інших. Проте в Києві таке опитування не вдалося провести через недоступність кандидатів. Владимирис Ворохобовс не зміг з ними зустрітись. Така ж ситуація була і в Львівській області. Тоді йому запропонували провести опитування в Чернівцях.
Если какой-то вопрос для вас важный, тогда вы можете выбирать кандидата того, кто так ответил, как вы хотели, а не так, как Вам навязывают.
Латвійському журналісту вдалося опитати майже всіх кандидатів на пост міського голови, і результати опитування ви можете переглянути на сайті рангвела крапка ком. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівчани вже звикли до стаціонарних номерів кол-центру, який приймає заявки про всі недоробки та аварії, що трапляються в місті. Тепер до номерів п'ятнадцять вісімдесят та п'ятсот вісімдесят вісім вісімсот вісімдесят вісім додалися ще й мобільні номери телефонів, а саме нуль п'ятдесят двісті двадцять два п'ятнадцять вісімдесят – це для ем те ес та Київстар, нуль дев'яносто шість двісті двадцять два п'ятнадцять вісімдесят. Нагадаємо, муніципальний контакт-центр цілодобово приймає повідомлення про аварійні відключення та виникнення аварійних ситуацій. Всі питання житлово-комунального господарства і благоустрою, охорони здоров'я, освіти, соціального захисту та проблеми, які виникають в громадському транспорті. Також можна звертатися за психологічною та інформаційною допомогою громадян цілодобово. Якщо вам пропонують хабар за ваш голос на виборах, беріть, але голосуйте за покликом совісті, порадив буковинцям народний депутат Сергій Власенко. Також він розповів про тарифи на газ, ставлення до опозиції та можливий розвиток ситуації на Сході.
Перше, про що говорять усі політики сьогодні – вибори та шахрайські маніпуляції на них. Сергій Власенко не став виключенням.
В проміжному звіті Організації з безпеки і співробітництва в Європі чітко зафіксовано, що відбувається підкуп виборців по всій країні в той чи інший спосіб. Або комусь роздають проїзні квитки, або комусь роздають продуктові набори, або комусь пропонують безоплатні послуги, тощо, тощо, тощо. Ці скрутні часи, навіть якщо вам щось пропонують, беріть, але голосуйте по совісті.
Сергій Власенко зауважив, що сьогоднішня опозиція значно відрізняється від тієї, яка була до Майдану. Сьогодні ніхто не здійснює тиску на тих, хто оголосив себе противагою влади. Однак чиновники, що завдали шкоду державі, повинні понести за це відповідальність.
Коли мені розказують, що впродовж двох років не можна зібрати докази злочинної діяльності, припустимо, колишнього міністра юстиції Олександра Лавриновича, то це для мене означає, що або в прокуратурі взяли гроші, або там сидять непрофесіонали.
Болюча тема комунальних тарифів хвилює не тільки населення, але й депутатів. Сергій Власенко розповів, що у Верховній Раді вже давно зрозуміли, в чому полягає проблема такої високої вартості газу. Вона закладена в самій ціні і називається рента.
Що таке рента? Рента – це податок, який сплачує не той, хто видобуває газ, а той, хто його купує, в даному випадку громадяни. Тобто, якщо тисячу кубів газу коштують тисячу гривень, рента сімдесят відсотків – це сімсот гривень, то людина платить же ж не тисячу, а тисячу сімсот. І із тих тисячу сімсот уже хто, хто видобув, він перераховує ці кошти в бюджет.
Тому що відбувається? Люди платять гроші, частина з цих грошей йде в бюджет, і ці ж гроші із бюджету нібито роздаються людям в якості субсидій.
Також Сергій Власенко розповів вірогідне майбутнє Сходу України. На його думку, треба відвести усе озброєння, дати можливість повернутися переселенцям, відновити інфраструктуру і промисловість та не забувати про Крим. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівці, історичні вулиці, будинки та видатні особистості, урбаністичні есеї. Книгу із такою назвою презентували в ратуші. Видання присвячено пам'яті краєзнавця та історика Ігоря Чеховського, який мав би цими днями відзначити п'ятдесятип'ятилітній ювілей. Книга стане відкриттям як для тих, хто цікавиться історією, так і для самих чернівчан.
Презентація видання «Черновіц. Історичні вулиці, будинки та видатні особистості. Урбаністичні есеї» відбулося за участі багатьох істориків, екскурсоводів, краєзнавців, а також тих, хто цікавиться історією.
Ми скористалися тими науковими дослідженнями, які вже є. Наприкінці є достатній список літератури, на який ми посилалися. Проте більша половина цього видання все-таки це перше прочитання. Тут є автор Ігор Мельник зі Львова, і він, ми роками ходили цими вулицями, цими околицями, досліджували абсолютно нові квартали, нові вулиці, будинки його достойних мешканців, які жили в різний час в нашому місті.
Літературний редактор цього видання Інга Кейван зазначає, що на сторінках книги читачі знайдуть чимало нової інформації.
Книга, в якій дуже багато фактів нових і е, багато нових імен, багато людей поселено за їхніми адресами, так би мовити. Е, для читачів відкриттям стане більшість із цих цікавих е, особистостей, які відігравали неабияку роль в духовно-інтелектуальному житті не лише Чернівців, е, а Європи і світу. Тобто читач зрозуміє, що Чернівці – це унікальне місто, яке продукує е, надзвичайно цікавих людей.
Видання «Черновіц. Історичні вулиці, будинки та видатні особистості. Урбаністичні есеї» присвячено пам'яті історика та краєзнавця Ігоря Чеховського.
Цієї книжки не було би, якщо би не було людини в серці, в душі, в роботі якого Чернівці займали таке величезне місце, місце, яка цим твором поділилася своєю душею, своїм серцем з нами, Ігоря Чеховського.
Перше видання було урочисто вручене його дружині Наталії Чеховській. І вже найближчими днями книгу можна буде придбати у багатьох книгарнях Чернівців. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І насамкінець випуску про новини спорту. Буковинські панкраціоністи черговий раз повернулися додому із перемогою. Цього разу чернівецькі спортсмени в складі збірної України а виступали на чемпіонаті світу із панкраціону, що цього року проходив у Туреччині. Звідки наші хлопці та дівчата привезли вісімнадцять нагород. Про те, як їм це вдалося, дивіться далі в сюжеті.
Збірна команда України здобула цього року перше загальнокомандне місце серед дорослих на чемпіонаті світу з панкратіону в Туреччині та друге загальнокомандне місце на цьому ж чемпіонаті серед юніорів.
Одна з сенсацій на сьогоднішній день, про що я можу сказати, це те, що е, запорука успіху нашої збірної України практично в розділі Tradition оцей кубок практично шістдесят відсотків залежить від чернівецьких саме спортсменів.
За першість на чемпіонаті боролися сорок країн. З Чернівців участь у змаганнях брало п'ятнадцять спортсменів, чотирнадцять з яких привезли на батьківщину вісімнадцять нагород. Спортсмени діляться враженнями та розповідають, що перемогти їм допомогла підтримка земляків.
Можна сказати, багато з України туристів, які нас підтримували, там е, дуже кричали, і особливо коли гімн співали, всі разом співали дружньо, ну, дуже панувала така українська, такий дух український на цих змаганнях.
Чемпіонат світу був дуже високого рівня, дуже високого рівня спортсмени з різних країн світу. Такого ще було, не було ніколи, ну, за мій досвід проведення даних чемпіонатів.
Представники тренерського складу досягненням задоволені, але зазначають, що їхні підопічні можуть показати і кращий результат.
А ми приїхали впевнені в своїх силах, впевнені в тому, що наступні старти ми виступимо краще, тому що ми закріпились на певному рівні. І я впевнений в тому, що далеко не кращий результат в даний момент показали.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.